Та ну їх нахер ті запчастини, хай у вас автомобілі їздять і не ламаються. А ось оцю штуку зараз я вам покажу. Ось отакий пускозарядний пристрій. Реально дуже крутої якості у нас на іншому каналі Виборинок. Там є багато тестів. п'ятнадцять тисяч двісті міліампер, пусковий ток тисяча, шість в одному, це не просто пускозарядочка. Заводить дизель до трьох літрів, бензин до шести літрів, легенько взагалі. Спринтер два і два дизель заводили на пів батареї чотири-п'ять разів. Компресор влаштований тут, ось приєднується шланг, накачує до десяти атмосфер, теж тестили, усе перевіряли, бутилку від Пепсі розривали, теж там на каналі є, можна пошукати. Є ось такі ще два виходи, що дуже зручно, особливо якщо для рибаків, чи так просто, що матраси, басейни, лодки накачувати і скачувати, що одне дує, одне витягує, що це ж зручно, чим пригати на тому матрасі, на ті лодки, щоб її здуть до кінця. Іде ось в такому прочному кейсі потужному, коштує три тисячі вісімсот. Що дійсно воно працює дуже гарно, неодноразово перевірено, ще їх небагато, але трошки є. Тому вирішили показати вам, щоб ви мали на увазі.